Привіт! Ви готові?
Звичайно, чудовий план піти. Куди ми йдемо?
Ну,
На балет! На балет! Ми йдемо на балет!
ти така рада?
Я рада! Це найкращий день мого життя! Піти на балет з усіма ва! Ми. Окрім тебе.
Жаль.
Співчуваю, але мама з татом про тебе подбають, а ми розкажемо, як все було. Муа!
Не сумуй.
Ми йдемо на балет! Та-ла, та-ла, та-ла.
Жаль. Так, тобі нудно. Але я знаю гру. Уяви, що ти під прикриттям. А ще
Свербить, свербить, свербить.
не чухай.
Ой, і звісно, найкращі ліки пограти зі мною. Зіграємо щось цікаве.
То ми йдемо? Що?
Нічого, просто в тебе щось на обличчі.
Ні. Скажіть, що це фарба. Свербить, свербить, свербить.
Жаль.
Це ж катастрофа. Тепер я не піду на балет.
Гей, не треба нервувати. Ти любиш вирізнятися, от і вирізнилася. Ти вся в крапочку.
Тепер я не піду на балет.
А вже ж! Придумала! Маріпі, не хнюпся. Ми чудово проведемо цей час. Час для гри. Хутко, пандаранець. Пуанти, трико. Одягайте свої пачки і всі до танцю.
А, завжди. У мене вітрянка.
<laughs> Чекай, якщо ти не йдеш на балет, тоді балет іде до тебе. Вітаємо в національній балетній трупі Клео. Вибач, в найкращій балетній трупі Клео та Кукіна.
Ти, ти, ти і ти. Всі в пачках. Круто.
Так, дуже круто.
Клас! Оце танцівник. Але ти будеш лаштувати сцену.
Що ж, хтось мусить це зробити, так? А я так люблю танцювати. Шкода. Так.
А щодо нас, нумо танцювати.
І раз, і два, і пліє.
І так.
Акробатичний балет. Гарно. <laughs> Клас, ти як справжня квіточка. Танці — це не твоє, але ти станеш зіркою шоу, ведучим нашого концерту. Трупа на репетицію. Сідай.
Я в першому ряду поруч із Пінпоном і Рамоною.
Мавпа.
Що буде в програмі, Кукін? Озеро? Із лебедем. Лебедине озеро.
Угу.
<clears throat> Шоу починається.
О. Браво, браво! О.
Круто.
Браво, браво! Муа!
Зараз, гайда.
Що таке? Чому ви тут?
Ти хотіла піти на балет з усіма? Що ж, бажання виконано.
Ви неймовірні! Ви найкращі брати і сестри на світі! О, от біда!
Що таке? Це ж ми.
Он, он!
Свербить, свербить,
Свербить.
Свербить, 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 свербить.
свербить, свербить, свербить. У нас усіх вітрянка, але знаєте що? Тепер я знаю, ким хочу стати. Балериною.
Гей! А? О?
Що робиш?
Нічого. Так, малюнки.
<laughs>
Ні. Вам їх не можна бачити.
Чому? Класно! Супер помідорка! Це круто!
Це жираф. Ябан, це ти. <laughs> Це не моє. Я хочу гарно малювати, але кольори всі не ті.
Але малюнки круті і незвичні. Не навчишся, якщо не спробуєш.
А вже ж придумала! Час для гри. Хутко, пандаранець. Пензлики, полотно, палітра. Я буду вчитися малювати. Клас! Який ти у нас спритний! Як і наш Кукін.
Тепер ти щось намалюй. Перше, що спаде на думку. Намалюй щось іще. Гей, дякую.
О, ти говориш? Він говорить.
Рот у мене вже є. Намалюй мені руки, я теж хочу малювати.
Так.
Ех, так краще. Бігом сюди, тут так круто.
Так. Кукін. А!
Чого ти чекаєш?
Я малюнок.
Дивись, які ноги.
О, моя попа.
Уху!
Юху!
Так.
Так. Малювати це дуже круто.
Ха-ха! А зараз ти. Малювати не так і важко.
Так.
Е? Кукін!
А тепер Що робити? Так!
Те саме, що він. Веселись!
Таке малювання схоже на гру.
Так!
Єй! Чекайте мене.
Юху!
Так.
Так!
У-ха!
Не думай, малюй.
Ага.
Супер круто! Можна не тільки так, дивись.
А.
Кукін!
<laughs> Ага. Бути художником клас.
Е? Ха! А? Ні! А? Е?
Клас.
Воу! Вони прекрасні!
А я дізналася про те, що веселитися – це цікаво, а головне – захопливо. <laughs> Угу. Тепер я точно знаю, ким буду, коли виросту. Художником. А, ой! Ой. А? Клео. Клео, Клео. Клео. О. А? Клео? А! А! Я. Ха. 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 О. Ха.
Ні! Ти зіпсував Геловін.
Я спершу теж злякалася, але Геловін страшенно веселий, а не страшенно страшний. Бачиш, отак.
Так, наш будинок зруйнований. Що будемо робити?
А вже ж придумала! Час для гри! Хутко, пандаранець! Капелюх, мітла, казан. Геловін – це свято магії. Тож ми перетворимо цей дім на найстрашніший дім у світі.
Як?
Отак. О, чудовисько! <laughs> Я про тебе, помідорко. Бу! А ти в нас жаба? А зараз Геловін. Ти дракокінула. Ну що, відьми, вже час. Промовимо страшне заклинання і зробимо цей дім кошмарним. Ха-ха-ха-ха. А тепер додамо собачу слину, жаб'ячі шмарклі. А тепер найголовніший інгредієнт – це дух Геловіну.
Клас!
Ха-ха-ха-ха.
Стій, ще треба квіти, щоб пахло гарно.
І чарівні слова. Мухи, духи, чорний зуб. Варимо чарівний суп. Калатай, мішай, вари. Вийшов зайчик по гриби. Дзьоб сови і мишки хвіст. Стань страшним, як був колись. Бу!
Круто! Вони страшенно красиві.
І пахнуть полуничкою.
Відьми, дракукінула. В нас ще купа роботи. Бути відьмою клас.
Ще!
Супер!
Супер!
Найкраще свято!
От тільки квітів більше, ніж очікували. Бігом, Кукін! Лишилось ще одне заклинання. Кукін? <laughs> Чудовий трюк. Яка чудова була ніч. Я знаю, ким стану, коли виросту. Доброю відьмою.
Ура! Подивимось мультики.
І співоче шоу. Ви ж знаєте, як я люблю співати. Гей!
Найкраще це шоу про рукоділля. Я зроблю велетенський попкорн.
Документалка почалася? О! О! Тихо.
Тихо. Тихо.
Ой! Стій, стій, стій!
До мене.
Ні.
Ні! Наш телек
Розбився.
Не буде мультиків.
І документалок. Ти такий необачний.
А вже ж придумала! Час для гри! Хутко, пандаранець! Телек, камера, мікрофон. Ми знімемо власне телешоу. Вітаю, пані та панове. Клео ТБ представляє найкраще телешоу світу.
Співай зі мною, як добре буде послухати моїх пісень.
Оу.
Та-та-та, та-та-та-та-та, та-та-та-та,
Де? Це.
та-та-та, та-та.
О!
Зараз дізнаємося, у кого найкращі торти. 3, 2, 1, готуйте! Всі стоп! То хто ж найкращий кухар? Смачно!
Смачно.
Круто! Дуже-дуже смачно.
Ну ж бо прошу.
<coughs>
<laughs> То як вам квітковий смак?
У нас тут технічні проблемки. Ми повернемось. Бути ведучою – це клас.
Заждіть мене! Ого! Що дивитеся?
Кукіна. Його картини — це просто клас.
<laughs> Оце так митець. Його передача значно краще за інші.
Який чудовий день! Ми створили свій телеканал, і тепер я знаю, ким стану, як виросту. Телеведучою. Так, очко. Подаю.
Ага. М'яч. М'яч.
Пелусін?
Пелусін, Пелусін.
Пелусін! Я вперше бачу ці двері.
Пелусін.
Я тут! Ходіть! Тут класно так!
М'яч.
Ходіть!
А вже ж! Придумала! Час для гри! Хутко, пандаранець! Каски, ліхтарики, пляшки. Ми підемо туди за Пелусіном. Пелусін, де ти є?
Аго!
Аго! Аго!
Це відлуння?
Я не відлуння, я Пелусін.
Пелусін?
Я тут! Я тут!
М'яч.
М'яч ні.
Пелусін!
О, тут скарби! Скарби?
Скарби? О. Бе.
Ого, я їх загубила того року. Звідки вони тут? М'яч!
Це не м'яч.
Друзі, ходіть погляньте.
Пелосін!
Пелусін!
М'яч. Стоп! Знайдемо м'яч, Кукін! У вагонетки!
Клас!
Ого, це печера!
Печера!
Печера — це клас!
А!
Так! О!
Класно! Он, там вихід.
Хто останній, той вонючка. Хто останній, той вонючка.
Ей, м'яч! Аж не віриться, що в саду є печера.
Це настільки класнюче, що просто класнючіше не буває в принципі.
<laughs> М'яч! Ще раз, ще раз, ще раз.
Ще раз, ще раз, ще раз.
А головне, тепер я знаю, що хочу робити – вивчати печери.